Був тріснув у нас гараж, і ми вирішили його хоч якось закріпити, поки не відпала стіна, бо вже ладоня залазила коло дверей. І такими ми прутами з різьбою ну, затягнули. Шпильки тут сквозні, через уголок в сарай йдуть. Тут ляпуха теж з гайкою, сквозне та й все. А це у нас, виходить, з угла, вже з другої сторони стіни. Теж уголок, теж прути з різьбою. Знизу також. Нижній ми там коло дверей зацементували. Його геть не видно. Стоїть десь років 3. Тріскається, але ж стоїть і не відпадає. Бо вже думали будувати новий гараж. Можете попробувати теж так зробити.